Оце розумний баланс між білим і чорним. Якщо ми його знаходимо, то це дуже добре. Якщо не знаходимо, то робота вже невдала буде. От іменно відношення білого з чорним – це дуже важливо для графіки.
Микола Грибан – представник особливого напрямку в художньому мистецтві – графіки. Тут немає яскравих кольорів, але відчуття, що в експозиції чогось бракує, теж немає. Ліногравюра, роботи виконані олівцем та ручкою, всього 19 робіт, об'єднані краєзнавчою тематикою, так чи інакше пов'язані з Полтавщиною.
На Полтавщині просто багато дуже історичних подій було. І я порівнюю інші області, то тут все було так закручено, що матеріалу тут дуже багато цікаво і не висвітленого ще, я вважаю. Тому я трошки і звертаюсь так. У мене і Перещепинський скарб там є, слідкую за археологічними розкопками. Люди, які знамениті у нас на Полтавщині, це теж цікавить. Ну, досить область така дуже плодовита і багата на історичні події.
Роботи Миколи Грибана не назвеш простими. На перший погляд, нагромадження контрастних плям, штрихів і ліній, але вони притягують увагу. І ось з'являються непомічені одразу деталі, як у роботі з назвою «Подих тисячоліть». На невеликому аркуші художник вмістив знані полтавцями пам'ятки – Успенську та Спаську церкви, садибу Котляревського, Хрестовоздвиженський монастир, краєзнавчий музей. А ось серія «Земля Полтавська», виконана в стилі, характерному для трипільської культури. Одна з робіт присвячена Перещепинському скарбу.
Я готую матеріал, збираю, замальовую, збираю такий фактичний матеріал, а потім вже опрацьовую це все. Якщо в мене ідея є, то я стараюся його втілити в кінцевий продукт. Потрібно мати уяву, потрібно знати частину історії, якийсь певний період, скажімо. Ну, те, що я над чим працюю, то я десь стараюсь все про це знати. Остання робота в мене «Полтавські святині», то я її цілий рік робив. Збирав матеріал, там і археологія, такі видатні, там і Хрестовоздвиженський монастир, і Свято-Успенський монастир, і Спаська церква. Ну, цей матеріал Він збирався так на протязі років, а потім вже втілюється в кінцевий твір.
Є в експозиції і портрети відомих земляків Василя Кричевського, Олеся Гончара. Роботи художника багатовимірні і сповнені символів. Ось уціліла дзвіниця Свято-Успенського собору, а за нею вже проглядається силует і самого собору, як символ того, що можна зруйнувати, але не знищити. Ось своєрідні пласти, речі давньої культури і сучасний музей, що зберігає старожитності. Недарма Миколі Грибану імпонує глибоке художнє бачення.
Для мене авторитет – це Сергій Якутович. Це, ну, вірніше, не Сергій Якутович, це Григорій Якутович, батько його. Ну, син теж далеко пішов. Це такі графіки дуже сильні, і якраз вони вникають у те, що вони зображують, не поверхове таке вирішення, а досить глибоке.
Микола Грибан не лише відомий художник, а й талановитий педагог. Викладаючи образотворче мистецтво у Полтавському технічному університеті та Полтавському міському ліцеї, він зумів запалити творчу іскру в багатьох юних серцях.
Є багато учнів. Ну, наша випускниця Жанна Олійник, вона наймолодший член спілки художників була. Вона закінчила ліцей, а потім закінчила технічний університет, і ще навчаючись в технічному університеті, вона стала членом спілки художників України.
Микола Грибан – член Національної спілки художників України, учасник міських, обласних і всеукраїнських виставок. Роботи майстра зберігаються у багатьох музеях, приватних колекціях України та за кордоном. Нещодавно у видавництві «Дивосвіт» вийшла книга репродукцій робіт Миколи Грибана. У ній зібрано різноманітний творчий доробок художника – плакати, ілюстрації, акварелі. А познайомитися з роботами митця безпосередньо на виставці можна буде до кінця вересня.